Всім привіт, це Чингис, і зараз я спробую розповісти, чому гарантована новачкам жопа в перші три сезони за, за чотири хвилини. Але може буде трошки більше. Я прийшов до Ямахи, там, ну, і ми з ними домовились замутити спільний семінар. І вони кажуть там, ну, а скільки це буде по часу? Я кажу, ну, годину. А потім я сів такий і почав думати, окей, як я зможу. Ось я там займаюся цим проєктом два роки, у мене в бібліотеці вісім тисяч аварій і шістсот аварій розподілені по двадцяти семи категоріям. Як я зможу це помістити в годину? Ну, і я справді розгубився. І я думав, ну окей, давай розп-, ну, розповісти про саме найпоширеніші випадки. А потім я почав думати, і всі ці аварії, вони дуже різні. Але там, напевно, є якесь слово, яке об'єднує всі аварії. І я почав думати над цим словом, бо я насправді дуже такий прихильник семантичного аналізу, бо люди називають словами те, що дійсно важливо. А те, що не важливо, в нього немає, ну, немає слова. Я думав, окей, яке слово об'єднує всі аварії? Я думав, думав, думав і розумів, що це слово раптово. Тобто ось, ну, бо не раптово аварія не виникне. А аварія виникає завжди раптово. Ну, і я це, ну, коли подумав, я такий, о, прикольна мисль. І такий відчуваю такий дуже-дуже неприємний запах з кухні, і я зрозумів, що там щось вмерло в мусорному пакеті, і треба його винести. А це був десь кінець лютого. І я такий взяв пакет і думаю про це раптово, виходжу із під'їзду, і тут мені такий як по голові сугроб снігу. І я такий, дуже раптово було, до речі. І я такий, о, це воно. І такий виніс мусор. І раптово що? Ось що відбувається раптово? Може, раптово там він розуміє, що зараз буде аварія? І я зрозумів, що він раптово відчуває, що якщо він нічого не зробить, буде зіткнення. Але сама ситуація почалась, ну, раніше. Тобто тут у нас появилась ситуація раптова. Якщо представити, що це час, це хронологія того, що відбувалося. Тут у нас буде зіткнення. А тут ситуація почалась. І він ось тут от раптово зрозумів, що якщо нічого не зробити, буде зіткнення. І це от, ну, і я почав думати про це, про аварію, як про, ну, короткий таку, такий подію, яка розтягнута по часу. Тобто, ось тут у нас гіпертрофована, все добре. Не знаю, як це. Я їду і слухаю музику, і в мене взагалі все добре, я посміхаюся. А тут у мене, у мене гіпертрофірована смерть.
Тут посереду у мене раптово. Я розумію, що щось, якщо нічого не зроблю, то буде зіткнення. Я почав придумувати слова під кожну цю подію. Як її розпутувати? От якщо я піду спочатку, там дуже багато всяких точок входу, і там, ну, дійсно дуже багато варіантів. Я, як Шерлок Холмс, подумав, давай, типа, розматувати, ну, типа, з кінця, ось там от зі смерті. Тут, тобто тут. І придумувати під кожну хронологічну подію просто слова, семантику. Сподіватися, що це дасть розуміння процесу. Тобто ось тут смерть, тут він вилітає, і тут у нас зіткнення. Ось від чого залежить зіткнення? Зіткнення, по-перше, залежить від швидкості і від того, куди йдеться удар. Тобто також тут є екіп. Тобто перед зіткненням у нас є короткий проміжок часу, який, ну, він дійсно короткий, який е, направлений на те, щоб людина, яка зрозуміла, що раптово вона в ситуації, вона змогла вийти, ухилитись від зіткнення. І тут е, цей проміжок, він дуже малий, менше, ніж дві секунди. І що тут можна робити? Тут можна робити в першу чергу гальмування, або гальмування плюс маневр, або іноді, дуже іноді тут можна пришвидшитися. Пришвидшитися. Ну, коротше, зрозуміло. Пришвидшитися. <laughs> Ладно, я не зможу це зробити. Е, так, окей. А тут, тут цікаво. Тобто тут раніше, що було до цього? Тут произошла якась зміна. Тобто ось ми їхали там, все було добре, там, я їхав по своїй траєкторії, а, наприклад, тачка їхала по своїй траєкторії, або дорога, в неї була одна траєкторія. І тут різко от произошла зміна. Зміна, яку спочатку я не побачив, а побачив, коли раптово. Тобто ось ця зміна відбулася. Зміна, яка призводить до того, що якщо нічого не робити, наші траєкторії перетнуться, або я вийду із траєкторії дороги. До цього це такий самий цікавий етап, це така передаварійна ділянка. На ось цей раптово момент е, впливає, коли новачок зможе розпізнати те, що відбулася зміна. І із того, що я бачив на всіх цих відео, всі новачки розуміють це дуже-дуже-дуже пізно. Бо якщо ти ніколи не бачив грибів, і навіть не знаєш, що гриби є, і ти йдеш по лісу, ти їх ніколи не побачиш, а побачиш тільки, коли вже буде пізно. І тобто, якщо новачок не знає, як відбувається аварія, і не шукає її початок, він ну, ніколи не побачить цього. І тому ось цей проміжок часу, він для новачка максимально скомпресований. У, наприклад, більш досвідченого райдера відбудеться зміна, і ось тут у нього буде цей момент. Він набагато, набагато раніше зрозуміє. Получається, в нього є дуже мало часу на те, щоб виправити ситуацію. А як може виправити ситуацію? Ну, в першу чергу, це гальмування просто по прямій. А із того, що ми знаємо, є сім варіантів, як новачок може запороти це. І, ну, там, саме найпоширеніші, що вони гальмують недостатньо сильно, недостатньо агресивно і гальмують зі щепи. Тобто є безліч просто відосів, де новички реально могли там два рази відгальмуватися, але вони просто врізаються. Перше, він дуже-дуже погано розуміє зміну, і в нього дуже мало часу на гальмування, і вони не вміють гальмування. Тобто, якщо новачок попадає у цю зону, зону формування аварії, в нього гарантована невдача. Тут у нього, ну, прям гарантована проблема. І що можна робити тут? Тут, де начебто все добре. А тут відбувається такий процес. Environment, як перевести? Оточення. Оточення. Оточення змінюється. І потенціал загрози, він такий волнообразний. Тобто, наприклад, я під'їжджаю к перехрестю, де можуть бути різні маневри, де можуть виїжджати е, тачки з другорядної. І в мене потенціал, потенціал П, я його називаю. <laughs> Потенціал П е, швидко наростає. Там, наприклад, якщо я їду по пустій дорозі, я можу їхати хоч двісті кілометрів в час, нічого не відбудеться, бо потенціал П мінімальний. Потенціал е, загрози змінюється, і, відповідно, я повинен як... Ну, це як танець. І музика змінюється, і ви повинні, я повинен коригуватися під цю музику. І бажано так, щоб я передбачав, куди піде тренд цієї загрози. Тобто ідея така, що я теж повинен рухатись, як ця, ця волна, тільки з е, невеличким пришвидшенням. Тобто, якщо я під'їжджаю до вже потенці... потенційно загрозливої ділянки, я під'їжджаю на гальмування. І якщо там е, все добре і немає ніякої небезпеки, я прискорююсь. Тобто в мене такий теж образний момент руху. Це щодо швидкості. Швидкості є другий момент, що новачки ніколи, майже ніколи не розуміють свої швидкості. Легко відкручують по прямій, це, це просто, але вони не вміють ні, ні повертатися з цієї швидкості, ні гальмувати. Тому якщо щось трапиться, там у новачка майже завжди будуть проблеми на, на швидкості, на якій він зараз їде. Змінюється волнообразно, швидкість ваша теж повинна змінюватися волнообразно. Другий момент, який вони не розуміють, це бачення. І це е, те, про що я дуже часто говорю, це цей принцип блокера. Про те, що треба максимізувати своє бачення, завжди уникати блокерів бачення. Якось процесор мій закипає, становиться складно говорити. Ну, я спробую. Третій момент, на який впливає сам райдер. А, ну, собственно, тут ідея така, що на ось це зміну образного оточення ви ніяк не впливаєте. На що ви можете впливати тільки на своє, на свої ось ці параметри. Швидкість, бачення і очікування. І я впевнений, що очікування вбиває більше новачків, ніж швидкість. І тут ви повинні коригувати свої очікування на найпесимістичніший сценарій. Я повинен, не ви, я, я повинен е, коригувати це на найгірший сценарій. І особливо, якщо я переходжу з авто, з авто, в автомобілі трошки все по-іншому. Ти просто робиш як по правилам, і якщо щось трапиться, там, ну, він заплатить. В мотоциклізмі це так не працює. Якщо щось трапиться, ти залишишся калікою на, на все життя. Занижаємо свій рівень очікування на найнижчий рівень можливий. Три фактори, на які ви можете впливати. І це ваш єдиний шанс, бо якщо ви попадаєте в цю аварійну ситуацію, у вас тут майже ніколи нема шансу. Але що роблять новачки? Вони покупають екіп. Це добре, але я вважаю, що, по-перше, треба, треба фіксити ось цей момент з раннім розпізнаванням зміни. Тобто треба просто дивитися багато аварій. Качати гальмування по прямій. І тут треба розуміти цей принцип волнообразності загрози і коригувати швидкість. По-перше, качати бачення, розташовувати свою позицію так, щоб ваше бачення було не, найбільшим. І максимізувати заниження свого очікування від інших. Ось, напевно, так. Я, ну, я не знаю, коротше, чи понятно я розповів, і чи бачите ви цей лісточок, але я ще його, ем, може, за якось заредактую так, щоб ви його бачили. Це був Чингиз, проект Nebachiv. І ви дивитесь цей проект, тому що хтось пошарив або порекомендував цей канал. Тобто тільки завдяки тим людям я не даю реклами, не, я нічого вам не продаю, і це робиться тільки для того, щоб якнайшвидше новачки, які закінчують мотошколи, вони зрозуміли всі ті загрози, які несе в собі, в собі дорога. Безпека на мотоциклі – це оксиморон, і цей проект про небезпеку. Але мотик прикольний. Все, папа. Тут еще какая-то лютая муха залетела, сейчас ее убью.